Вітаємо! Ви на каналі Crabs Kids, і сьогодні ми розповімо вам, чим відрізняються дві, на перший погляд, схожі моделі Cybex Balios та Cybex Talos S Lux. Цікавою особливістю обох моделей є наявність одної люльки на двох. Люлька Cot S дуже простора, що дозволить вашому малюкові почувати себе комфортно навіть зимою в комбінезоні. Всередині люлька оснащена м'яким матрасиком, який має комфортну висоту для правильного положення дитинки. Капюшон люльки регулюється у трьох положеннях. Має вбудоване віконечко огляду з москітною сіткою. Додатковий відсік для захисту від сонця. Люлька Cot S має ручку для легкого перенесення. Люльки також доступні і у інших кольорах. З актуальною наявністю можете ознайомитися за посиланням, вказаним під відео. Візуально помітно, що Talos є більшою моделлю та більш масивнішою, в той час Balios є його ніби зменшеною версією. Обидві моделі мають одинакову тканину, а також випускаються в абсолютно одинакових кольорах. Доступні на двох кольорах шасі. У чорному шасі пропінена ручка, у шасі Silver ручка шкіряна. Розраховані від народження до 4 років та до ваги дитинки 22 кг. Вони мають як спільні риси, так і відмінності. В обидвох моделях є телескопічна ручка, яка регулюється у трьох положеннях, підлаштовуючись під зріст батьків. Капюшони розміру XXL, але вони мають різну форму та дизайн. У капюшоні візочка Cybex Talos є 4 віконечка огляду, а також одне віконечко для провітрювання. У капюшоні Cybex Balios є одне віконечко огляду. Капюшони у обидвох моделях можуть стати ще більшими за допомогою блискавки. У капюшоні візочка Balios є ще додатковий відсік для захисту від сонця. У моделі Cybex Talos її немає за рахунок того, що у Talos і так дуже великий капюшон. Balios був створений для міських доріг, тому він має компактніший вигляд та меншу вагу. Оскільки Cybex Talos був створений для хайкінга, у нього ще є боковий захист у сидінні. Обидві моделі мають відкидний бампер. За рахунок того, що Cybex Talos є більшою моделлю, відповідно, у нього більше та ширше спальне місце. В обох моделях наявні п'ятиточкові ремені безпеки, а також м'які наплічники. Як бачите, форма підніжки відрізняється, але у обидвох моделях вона регулюється у трьох положеннях. В обох шасі є додаткова підніжка для діток до 4 років. Спинка регулюється у трьох положеннях, включно з повністю лежачим.
І у Cybex Balios S Lux, і у Cybex Talos S Lux блоки реверсивні. Тобто дитинка може знаходитись обличчям до мами та від неї. Завдяки сучасній підвісці шасі мають прекрасну м'яку амортизацію, а також згладжують всі нерівності дороги. Обертові колеса з можливістю блокування дозволяють з комфортом проїхати по, здавалося б, непрохідній місцевості. Центральне блокування коліс знаходиться на задній осі. Шасі легко скласти разом з прогулянковим сидінням. Тип складання – книжка. До того ж, у складеному вигляді візочки можуть стояти самостійно. Візочки мають просторі та доступні кошики для речей. Максимальне навантаження на кошики 7 кг. У комплектації моделей є деякі відмінності. До Cybex Balios Lux всі аксесуари докупляються окремо. У візочку Cybex Talos в комплекті йде зимовий конверт на ніжки. Обидві моделі доступні у комплектаціях 2 в 1 з люлькою, а також комплектаціях 3 в 1 з люлькою та автокріслом. Нагадаємо, що на шасі обидвох моделей встановлюються автокрісла групи 0+. Перелік цих автокрісел ви можете подивитись в описі під відео. Автокрісла на шасі встановлюються за допомогою адаптерів-перехідників. Для візочків Cybex Balios і Cybex Talos вони одинакові і докупляються окремо. Обидві моделі чудово справляються з будь-якими дорогами, вони дуже надійні та стильні. Сподіваємось, тепер ви краще розумієте відмінності між моделями Cybex Balios та Cybex Talos S Lux. Зі всіма доступними кольорами ви можете ознайомитись на нашому сайті. Посилання в описі під відео.